Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу, від сорому, який я нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом бути твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу і тіло? Задарма край твій весь политий, политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю. Задарма в слові твоєму іскряться і сила, і м'якість, дотеп, і потуха, і все, чим може вгору дух підняться. Задарма в пісні твоїй ллється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надій і втіхи світляна смуга. О ні, не самі сльози і зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскресне твого повстання. О, якби хвилю вдать, що слово слуха, і слово вдать, що хвилю ту блаженну, вздоровлює огнем живущим буха. О, якби пісню вдать палку, відхенну, що мільйони порива з собою окрилює, веде на путь спасенну. Якби. Та нам, знесиленим журбою, роздертним сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі. І глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Прийми, прийми ж сей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будущині задаток, слізьми злитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.